Три молитви перед вживанням святої води. Перша молитва від хвороби і негараздів. Господи, Боже мій, нехай буде дар Твій святий і свята Твоя вода на залишення гріхів моїх, на просвіту розуму мого, на зцілення душевних і тілесних сил моїх, на здоров'я душі і тіла мого, на підкорення пристрастей і недуг моїх, та безмежним милосердям Твоїм, коли в Йордані хрестився Ти, троїчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчу Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, і слава Тобі, і дай же нам усім з усіма святими прославляти святе ім'я Твоє з Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, нехай буде дар Твій святий та свята Твоя вода на залишення моїх гріхів, на просвіту розуму мого, на зцілення душевних і тілесних сил моїх, на здоров'я душі і тіла мого, на підкорення пристрастей і недуг моїх за безмежним милосердям Твоїм. Коли в Йордані хрестився Ти, троїчно явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і дух у виді голубінив засвідчив твердість слова, явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив. Слава Тобі! І дай же нам з усіма святими прославляти святе ім'я Твоє з Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Господи Боже мій, нехай буде дар Твій святий і свята Твоя вода на залишення гріхів моїх, на просвіту розуму мого, на зміцнення душевних і тілесних сил моїх, на здоров'я душі і тіла мого, на підкорення пристрастей і недуг моїх за безмежним милосердям Твоїм. Коли Йордан В Йордан хрестився ти, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі, і дай же нам з усіма святими прославляти святе ім'я Твоє, з Отцем і з Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва друга. Молитва на виконання бажання. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, не прогнівайся на моє серцеве прохання, але й не відмов у нескінченій милості. Благослови мене на виконання бажання, нехай усе задумане збудеться і нині, і повсякчас, і на віки віків. Забери з наших сердець рештки болючої спадщини минулих гріхів, забери усе, що блокує в нас здатність любити, вірити і надіятися. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, не прогнівайся на моє серцеве прохання, але не відмов мені у нескінченій милості своїй. Благослови мене на виконання бажання, нехай усе задумане збудеться і нині, і повсякчас, і на віки віків. Забери з наших сердець рештки болючої спадщини минулих гріхів, забери усе, що блокує в нас здатність любити, вірити і надіятися. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, не прогнівайся на моє серцеве прохання, але не відмов у нескінченій милості. Благослови мене на виконання бажання, нехай усе задумане збудеться і нині, і повсякчас, і на віки віків. Забери з наших сердець рештки болючої спадщини минулих гріхів. Забери усе, що блокує в нас здатність любити, вірити і надіятися. Амінь. Молитва третя. Молитва прохання на удачу і достаток.
У ніч підвожуся, воду святу беру. Свята водичка, свята нічко, освятіть душу і тіло, приступіть, ангели, крилами тихими осініть, мир Божий принесіть, Бога до мого дому приведіть, Бога привітаю, Бога за стіл саджаю, Пресвятій Богородиці та Йоанну Предтечі молюся, Хрестителю Христовому, чесному предтечі, крайньому пророку, першому мученику, постників і пустельників наставнику, чистоти вчителю та ближньому другові Христовому. Тя благаю і тобі, вдаючись, не відкинь мене від свого заступу, не залиши мене гріхів, що впали багатьма. Віднови душу мою покаянням, як другим хрещенням, очисти мене, гріхи опоганеного, і примусь дослухатися, бо нікчемно входить у Царство Небесне. Поглянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком на мене з родиною і прочуй благання, що з вірою їх приношу до тебе. І сам ти казав, усе, що в молитві просити будете, віруйте, що одержите, і все вам, і знов просіть, і дасться вам. У ніч підвожуся, воду святу беру. Свята водичка, свята нічка, освятіть душу і тіло, приступіть, ангели, крилами тихими осініть, мир Божий принесіть, Бога до мого дому приведіть. Бога привітаю, Бога за стіл саджаю, Пресвятій Богородиці та Йоанну Предтечі молюся, Хрестителю Христовому, чесному предтечі, крайньому пророку, першому мученику, постників і пустельників наставнику, чистоті вчителю та ближньому другові Христовому. Тя благаю і тобі вдаючись, не відкинь від мене, від твого заступу, не залиши мене гріхів, що впали багатьма.
Віднови душу мою покаянням, як другим хрещенням, очисти мене, гріхи опоганого, і примусь дослухатися, бо нікчемно входить у Царство Небесне. Поглянь, владико, чоловіколюбче милостивим оком на мене з родиною і почуй благання, що вірою їх приношу до тебе. І сам ти казав: усе, що в молитві просити будете, віруйте, що одержите, і буде вам, і знову просіть, і дасться вам. У ніч підвожуся, воду святу беру. Свята водичка, свята нічко, освятіть душу і тіло, приступіть, ангели, крилами тихими осініть, мир Божий принесіть, Бога до мого дому приведіть. Бога привітаю, Бога за стіл саджу, Пресвятій Богородиці та Іоанну Предтечі молюся, Хрестителю Христовому, чесному предтечі, крайньому пророку, першому мученику, посників і пустельників наставнику, чистоти вчителю та ближньому другові Христовому, тя благаю, і тобі, вдаючись, не відкинь мене від свого заступу, не залиши мене гріхів, що впали багатьма, віднови душу мою покаянням, як другим хрещенням, очисти мене, гріхи опоганого, і примуси дослухатися, бо нікчемно входить у Царство Небесне. Поглянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком на мене з родиною, і почуй благання, що з вірою їх приношу до тебе, як і сам і ти казав, у все, що в молитві просите, буде. Вірте, віруйте, що одержите, і буде вам. І знову просіть, і дасться вам. Амінь, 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 амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Три молитви перед вживанням святої води. Бог з вами.